Це фото було зроблене у Вінниці, цього будинку вже немає. А ця історія – лист, який було знайдено на згарищі цього особняка. Ми переїхали у Вінницю всередині осені. Це було вимушене рішення. Тато отримав роботу в місцевому університеті, а мама не заперечувала, бо вона давно мріяла про новий початок. Я і мій молодший брат Сашко не мали вибору, але ми зраділи зміні обстановки. Чернівці давно здавалися тісними, і нам хотілося нових пригод. Наш новий будинок був старовинним особняком із червоного каменю, загубленим серед густого старого саду. Він здавався досконалим, хоч і трохи похмурим. Попередній власник запропонував нам гарну ціну, і батьки довго не роздумували. «Колишня садиба лікаря», – сказав агент з нерухомості, киваючи на будівлю. Він залишив цей будинок ще в тридцятих роках. Відтоді тут рідко хтось жив. Ми не звернули на це уваги. Кімнати були просторими, підлога з дубового паркету, а стіни вкриті оригінальними дерев'яними панелями. Нам здавалося, що ми знайшли справжній скарб, але вже в першу ніч я відчула щось дивне. Я прокинулася від дивного звуку. Це був шепіт, майже нечутний, але достатньо виразний, щоб змусити мене відкрити очі. Він, здавалось, лунав із підвалу. Я не наважилася піти перевірити сама, тому просто повернулася до стіни і заплющила очі. Вранці тато сказав, що теж чув якісь звуки, але списав це на старі труби. Будинок старий, засміявся він, звикнемо. Однак звикнути було неможливо. Щоночі звуки повторювались. Шепіт, він ставав гучнішим, змішаним із дивними стогонами, ніби хтось мучився. Якось я наважилася спуститися вниз. Підвал виявився більшим, ніж ми думали. Я знайшла старі двері з ржавим замком. Вони вели до замурованої кімнати. Тоді я повернулася до ліжка, але заснути вже не змогла. За кілька днів ми вирішили прибрати підвал, але там залишилося багато старих речей.
Мама знайшла дивний журнал із записами польською мовою. Вона розібрала лише кілька фраз, але їх зміст нас збентежив. Експерименти на живих суб'єктах. Пошук безсмертя. Робота з нервовою системою. Тато відніс записи до свого колеги-історика, і той підтвердив, колишній власник будинку, доктор Рудницький, був не просто хірургом. Він проводив експерименти, які намагалися продовжити людське життя, але ціною нелюдських мук. Його жертвами ставали безхатченки, які зникали в околиці. Люди говорили, що він шукав ключ до безсмертя, але замість цього створював монстрів. Тієї ночі я почула не лише шепіт. Я почула важкі кроки під своїм ліжком. Сашко зник наступного дня. Ми шукали його в саду, в сусідніх будинках, у місті, але марно. Мама ледве стояла на ногах. Ввечері ми знайшли його ведмедика у підвалі, поряд із тими замурованими дверима. Тато вирішив їх відчинити. Він узяв молот і почав ламати цеглу. За дверима відкрився коридор. У ньому було холодно і темно, ніби там ніколи не було світла. Ми знайшли кімнату, де стояли столи з реманентом хірурга. На одному з них лежав Сашко. Його очі були відкриті, але він не рухався. Ми кинулися до нього, але він піднявся з нечуваною силою і відкинув нас. Його обличчя було перекривлене, а шкіра сірого кольору. «Він мертвий!» – закричала мама, але це було не зовсім так. За Сашком з'явився він, лікар Рудницький. І він не був людиною. Його обличчя було напіврозкладеним, а руки судомними, але очі палали свідомістю і ненавистю. «Ви у моєму домі», – прогорчав він. «І ви станете моїми новими експериментами». Ми ледве вибралися з підвалу. Тато замкнув двері і протулив до них стару шафу, але це не зупинило їх. Сашко і цей жахливий лікар намагалися вибратися. Ми почали тікати, але почули, як щось піднімається сходами. Сашко, чи те, що від нього залишилось, ломився в нашу кімнату, де ми зачинилися. Мама плакала, тато зчепив руки в кулаки. Він узяв стару рушницю, яку знайшов у підвалі, і вистрілив, коли двері відчинилися.
Це зупинило Сашка, але не лікаря. Рудницький увійшов до кімнати, рухаючись швидко і моторошно. Ми кинулися в інший бік, вибігли з дому і втекли до сусідів. Вони викликали поліцію. Поліція обшукала будинок, але нікого не знайшла. Лише старий підвал із дивними інструментами. Жодних доказів того, що ми бачили. Лікар Рудницький і Сашко зникли. Ми залишили будинок у Вінниці, але спокій не прийшов. Кожна ніч приносила нові жахи. Спершу це були кошмари, сцени з підвалу, обличчя Сашка спотворене й нелюдське. Потім шепіт, який я чула в тому домі, почав переслідувати нас навіть тут, у новій квартирі. Мама замкнулася в собі, вона більше не розмовляла, а іноді я бачила, як вона дивиться в кут кімнати і шепоче щось сама до себе. Тато намагався триматися, але його страх був очевидний. Він почав часто випивати, щоб забути те, що сталося. Одного разу вночі я прокинулася і побачила, що мама стоїть біля вікна. Її очі були широко відкриті, а губи шепотіли щось нерозбірливе. Я підійшла ближче і зрозуміла, що вона говорить. Він прийде за нами. Він хоче завершити свої експерименти. На ранок ми зрозуміли, що тата в квартирі немає. Його речі були на місці, але його самого ніде не було. Поліція припустила, що він міг виїхати, але я знала правду. Тієї ночі я чула, як двері тихо відчиняються, і важкі кроки лунають у коридорі. Ми з мамою залишилися вдвох, її стан погіршувався. Вона відмовлялася їсти, говорила, що чує Сашка, і просила не впускати його. Одного разу я почула, як вона говорить сама до себе. Він сказав, що безсмертя потребує жертв, що ми всі належимо йому. Я не знала, чи це був просто її злам, чи вона дійсно чула його голос. Через кілька днів я отримала поштовий конверт без зворотньої адреси. Усередині була фотографія нашого старого будинку у Вінниці. На фото було щось дивне. У вікні підвалу виднілася тінь. Це був лікар Рудницький. Його мертве обличчя, перекривлене в зловісній усмішці, дивилося прямо на мене. Це була пастка, і я це знала, але в мені щось перевернулося. Я більше не могла тікати. Я вирішила повернутися до того будинку, щоб закінчити цей кошмар.
Мама відмовлялася йти зі мною, тому я вирушила сама. Будинок виглядав таким самим, як і раніше. Двері були не замкнені, ніби чекали на мене. Підвал здавався ще темнішим і холоднішим, ніж я пам'ятала. Я спустилася туди з ліхтариком і побачила, що замуровані двері знову відчинені. Всередині була лабораторія, але тепер вона виглядала так, ніби хтось працював там усі ці дні. На столі лежали дивні предмети, людські органи, металеві конструкції, книги, вкриті пліснявою. Я почула кроки за спиною. Озирнувшись, я побачила тата, але це був не зовсім він. Його тіло рухалося ламано, а очі були мертві. За ним стояв лікар Рудницький. Я радий, що ти повернулася, сказав він своїм хриплим голосом. Ти станеш моєю наступною досконалістю. Я побачила, як тато рушив до мене. Він не впізнавав мене. Я зрозуміла, що його свідомість більше не належала йому. Я вхопила металевий стрижень зі столу і вдарила тата, намагаючись втримати його подалі. Його тіло впало, але лікар рушив до мене. Я побігла до виходу, але двері підвалу раптом зачинилися. Він був швидший, ніж я очікувала. Його холодна рука схопила мене за плече, і я відчула, як він шепоче мені на вухо. Безсмертя потребує твоєї крові. Я не знаю, звідки в мені з'явилася сила, але я змогла вирватися. Бігла, не обертаючись, поки не вибігла з будинку. На вулиці був світанок. Сонячне світло здавалося єдиною річчю, яка могла зупинити цей кошмар. Я повернулася додому, але мами там не було. Вона залишила записку. Він прийде за мною. Пробач. Поліція знову нічого не знайшла. Вони сказали, що я все вигадала, що все це наслідок стресу, але я знала правду. Лікар Рудницький все ще десь там. І я знаю, що він прийде за мною, як і за всіма, хто війшов до його будинку. Його експерименти не закінчені, і він не зупиниться, поки не досягне своєї мети. Кожного вечора я чую шепіт у темряві. Іноді я бачу тінь у кутку кімнати, але найгірше те, що я починаю шепотіти у відповідь.
Мої дні стали кошмаром. Я намагалася втекти від цього шепоту, цих тіней, що рухалися в темряві, але вони переслідували мене скрізь. Я думала, що, залишивши Вінницю, я зможу вирватися з цього жаху. Але тепер я розуміла, це не місце. Це він, лікар Рудницький. Його експерименти, його проклятий пошук безсмертя – це стало частиною мене. Я була його мішенню. Одного вечора я вирішила спалити всі речі, які залишилися після нашого переїзду. Фотографії будинку, книги, старі записи. Я розклала багаття і дивилася, як усе горить. Але коли вогонь з'їв останню сторінку, я побачила, як у диму проступило його обличчя. Це не врятує тебе. Шепіт долинув із порожнечі. Наступні дні були ще гіршими. Я стала бачити речі, які не могла пояснити. У дзеркалі я бачила не себе, а іншу постать, спотворене обличчя, мертві очі. Іноді я прокидалася і виявляла, що мої руки в крові, а на підлозі розкидані шматки скла чи зламані меблі. Я не пам'ятала, як це сталося. Одного разу, прокинувшись, я знайшла на столі стару книгу. Це була одна з тих, що я бачила в лабораторії лікаря. Як вона опинилася тут, я не знала. Книга була написана мовою, якою я не розуміла, але з кожною сторінкою мені здавалося, що я розумію більше. Там були детальні описи його експериментів. Він намагався пересадити душу зі старого тіла в нове, але кожного разу щось йшло не так. Тіла відмовлялися приймати душу, вони ставали монстрами. На останній сторінці була моя фотографія і підпис «Ідеальний носій». Тієї ночі я знову почула крики. Вони були важкі, ніби хтось підіймався дерев'яними сходами. Я сховалася під ліжко, як це робила, коли була дитиною. Двері кімнати відчинилися, і я побачила ноги. Брудні, огидні, з відкритими ранами. Це був він, лікар Рудницький. Він стояв мовчки, ніби відчував мою присутність. Потім повільно нахилився, і я побачила його обличчя, перекошене, зіниці, що палали червоним світлом. Я вже тут.
Прошепотів він. Я вибігла з кімнати, але будинок змінювався. Коридори ставали довшими, двері вели в ті самі кімнати. Це була пастка. Я знову опинилася перед ним. Він простягнув до мене руку, і я відчула, як мене огортає холод. Я втратила свідомість. Я прокинулася в темряві і зрозуміла, що лежу на хірургічному столі. Наді мною світилися лампи, а навколо були знайомі інструменти з підвалу. Рудницький стояв поруч, тримаючи шприці з чимось чорним.
Це твоя доля.
Сказав він.
Ти продовжиш мою роботу.
Я спробувала втекти, але ремені тримали мене міцно. Він увів мені ін'єкцію, і я відчула, як по тілу розливається вогонь. Здавалося, мої кістки ламаються, а серце зупиняється. Я закричала, але звук мого голосу здався мені чужим. Потім усе стихло. Коли я прокинулася, я була іншою. Я не бачила свого відображення, але я знала, що щось змінилося. Мій голос став низьким, руки були сильнішими, ніж будь-коли. Я відчувала голод, незвичайний, а дивний, жахливий голод. Я більше не була собою. Рудницький стояв поряд. Він усміхався.
Тепер ти досконала.
Сказав він.
Ти станеш тим, чим я завжди хотів бути.
Я зрозуміла, що він зробив. Він переселив частину своєї душі в мене. Тепер я чула його голос у своїй голові. Він говорив, керував, змушував мене робити жахливі речі. Я не могла боротися. Але одна річ залишалася в мені – мій власний розум. І я вирішила покласти край цьому всьому. Все, що могло горіти. Розлила бензин і підпалила будинок. Вогонь охопив стіни, і я відчула, як Рудницький почав кричати всередині мене.
Ти не можеш мене знищити. Ми одне ціле.
Його голос лунав у моїй голові, але я знала, що зможу. Я залишалася всередині, поки полум'я не поглинуло все. І тоді все стало тихим.
Я не знаю як, але я прокинулася в лікарні. Лікарі сказали, що мене знайшли в руїнах будинку. Вони не могли пояснити, як я вижила. Але я знала, Рудницький зник. Його голос більше не лунав у моїй голові. Проте іноді я відчуваю дивний голод. І коли я дивлюся в дзеркало, здається, що на мене дивляться не мої очі. Можливо, Рудницький все ще тут, і, можливо, його експеримент ще не завершений.